Всім привіт! У нас сьогодні шинковий стіл. Зранку наготували шинку з рульки. Красота. Один такий кирпичик заважує 3 кілограма. Зараз подивимося. Дуже пахне гарно, чесничок, перчик, все до смаку. Вартість такої смакоти 350 гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Будемо вакуумувати на відправочку.
Пахне капець.
Запах неймовірний. Замовляйте, спробуйте. Хоча б раз треба спробувати. Смакота. Гарного дня всім!